Доброго здоров'я глядачам Ютуба мого каналу. Сьогодні двадцять п'яте п'ятниця. Вчора був День Незалежності, святкували. А завтра субота, хочу косити, молотити гречку, тому що позазавчора почали, комбайн забивало. Зелена була, бадилля зелений забивало. І ми накосили неповний бункер. Ну, доверху трошки не хватало. І привезли. І пару раз Павло полопатив. І на завтра треба прицепи освободити. Будемо косити. Чи як його, чи молотити. І тут є. Ну я кажу, може не хватало літрів сто до повного бункера. Це трудойомка робота. Потребує людських рук. Я не маю здоров'я. Внук скоро вже навчання. На прийомці викаблучуються, то одно, то друге. Половину забирають, потім ще за, за те, що видають з тої половини половину треба, треба платити. Ну не знаю скільки, сказали перезвонити десь в кінці місяця. Буду, скоріше всього, здавати прямо з комбайна. Ото, що зараз є, трошки очищу. Остальне з комбайна здам. Більше я і сіяти не буду. Нема в мене здоров'я і нема місця, і нема бажання. І нема бажання. Накалібрували ми, насортували ми. Ну, приблизно, я знаю, може кілограм сто. Кілограм, певно, сто. Кілограм сто. І от якесь сміття в ній. Вилітає назад, раніше ставив бек якийсь, що вилітає туди. Крім пустої, є й де-не-де попадається. Ну не можна так узнати, не можна так підібрати.
А от скільки лободи. От і от повна каністра. Оце лобода. Лобода і крім лободи там різне. Різне сміття. От. Повно. Повно вже. Вже й на бік вон сиплеться. Нема решет, щось попідбирав. Отак іде, що я висипаю в цей. У бек висипаю. А то ведро знайшло. От за всю, за, за, зі сто кіля. Ото ведро знайшло. Тут саме грубше і, і більше сміття. І більше сміття. Треба її трошки якось перебрати. Хочу дуйку, може би ще дуйку витягнув. Поставив, неохота. Ще раз кажу, наголошую, трудойомкий процес. Більше я її сіяти не буду. Було у мене три мішки. Хлопці дали, сказали, дуже хороша. Добротна, дуже гречка. Я сто п'ятдесят кілограм, коротше п'ятдесят кілограм на гектар вийшло. Міжряддя тридцять. Прекрасно. Прекрасно, як буде з гектара по три, по три тони, то я думаю, що буде. Легко. То є суперова. Був би час, би навіяв добре, продав би людям на посів, тому що дуже добра гречка. А нема часу і нема здоров'я, тут люди вже визвонюють, вже скоро картоплі, картоплі копати, люди косити, копати. А ми ще нічого не хоче вже. Головне, що ми завтра докосили свою гречку. А для цього треба, щоб сьогодні Павло з обоїх прицепів перекалібрував. Отаке моє коротеньке відео, мої дорогі. Ага, ще забув розказати. Я тут колись розказував, ті відео чомусь попропадали у мене. Це була картопляна сортувальниця. Називалася вона Амазона чотири німецького виробника. Вон там уверху такий невеликий бункерок. Зараз залізу, покажу, кому може інтересно буде.
Бачите, от така то штука. Я тут обрізав, по-моєму, не пам'ятаю. От цей бункер насипав картоплю. Я вже хотів продавати, картоплю не займаюся, раніше садив по два гектари. Два зійшов на півтора, на гектар, на пів гектара і так. Посадив тепер десять соток. Ой, з нашими землями, з камінням. Це все гробиться. В основному К Т Н летить страшно. А запчасті дуже дорогі. Одним словом, я думаю, йолки-палки, як вона. А вон решета. Бачите. Від неї залишилося ще одна там в мене. Ні, ці три тут, по-моєму, бачите. Отакі решета. А то вже я понакупляв отаких сою і пшеницю. Калібрую і на посів продаю. Не хочу відкривати тут. Вон там мішки вже сої, пшениці накалібрували для посіву. І отут тона. Одним словом, я вирішив доробити. Хотів продати вже. Потім подивився на принцип такий же самий. Купив решета, повигинав, пообрізав лише, тому що воно широке йде. Воно йде метр на вісімдесят, приблизно от таке. Доробив короб оцей верхній. А цей верхній, от бачите, доти видно. Доробив сам, поставив вентилятор. І все. Ну, сою, пшеницю і решета я під, під, підібрав, вже знаю. Ідеально, практично ідеально. А з гречкою не буду я купляти. Вчора питав за решет, після, о, ні, після двадцять третього чи двадцять другого я дзвонив, питав за решета. вісімсот гривень решета. Я думаю, не буду я купляти. Я останній рік її сію, не хочу я цієї гречки. Ось таке моє коротеньке відео, мої дорогі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Може, щось хтось краще знає, добавити.
Тут ще вон зірочка для чого зайшла. Привід. <clears throat> Отаке. Зараз ще включимо і на тому будемо закінчувати наше коротеньке відео. Всього доброго, слава Україні!